Творче об'єднання «На, читай». Спільно з Фензін Підвал. Конкурс «Магія підвалу». Надія Крапка. Темно-зелений казус на тлі чорно-сірого життя. Читає Надія Крапка. Візьми і втрать, піди і заблукай, дійди і не вернись, зітрись, згубись і зникни. Він ліз, крізь хащі йшов, він повз, він плазував, і руки в кров він роздирав, обличчя шматував, він дерся, крався й бився. З ким? Та ні з ким, на жаль, з вітями, голими, серед сіро-чорного пейзажу, серед хащів лісових, густих і темних, і з кожним кроком гущавина стискала простір. Чом же не вернувся? Так пробував не раз, та заблукав. Блудив він довго, та напрямок утратив сенс свій. Немає більш шляху назад, і вперед немає більше. Шлях один, в один кінець, і він це розумів. Чом не спиниться, чом не здатись? Певно, бо сенсу в цім ще менше, ніж іти, впував на шанс лиш він випадок. Щасливий? Ні. Лиш на будь-що, лиш на щось, на перепону, пастку чи ж то хижака. Обірвіть хоч хтось його життя. Подайте милість. І ось вона. Удача, доля, примха, чи ж то вироку рука, хатина словом. Вся зелена, наче недоречна пляма, наче казус чи ж оазис на фоні темного, паршивого і майже мертвого буття. Плететься по землі, повзе угору, обвиває все довкола, землю й стовбури, хатини, стіни й стріху, і до безтями зелені. Плющ. Довкола й всюди, темний і живий. Волого й холодно раптово стало, тіні обступили. Страшно. Та куди йти? У хащу? Він тільки звідти ж.
Іде, повзе і суне, поволі й тихо. Вибір має, але й ні, не має. І зводить руку до дверей, до лямки прямо й без стуку. Та з рипом, скрипом відчиняються самі, ніби доторку непроханого уникають. А на порозі жінка, темні лахи, чи ж то одіж дорога, тіло дрябле й старе, чи ж манливе, молоде, неясно. Лиш очі темні, ясні крізь марево глядять, в морок тягнуть манливо і лячно. Зайти чи встояти, піддатись пристрасті чи ж послухати той страх? Що робити? Та жінка, жіночка чи відьма, доля, темряви спокуси лик, мовчить. Лиш тихо так стоїть в порозі, в проємі темнім, в брамі зла. Чи запрошує зайти, своє узяти? Своє? Чуже. Та хай! Адже ніц не світить йому більш у гущі лісовій. Для нього однаково, що примх бажання, що смерті лик. Для нього все однаково, це дар. Іде і тоне в мороку, у хижі. Закрились двері. Тихо, довкола вечору пітьма, волога й сирість, і плющ, зелений до безтями. Творче об'єднання «На, читай». Надія Крапка. Темно-зелений казус на тлі чорно-сірого життя.
Читала Надія Крапка.